Доставка товару.
Микола, мешканець селища Люблинець, разом з іншими чоловіками укріплює окопи для Волинських сил оборони.
Щоб молотком по пальцю не попав. Це навики треба. Ну, і щоб лопату міг в руках тримати.
Це місце розташоване поруч із міжнародною автотрасою Київ-Ковель-Ягодин.
Оце напрямок з Білорусі. А це наша територіальна громада з обох боків. І ми мусимо якось її охороняти.
Буде воїнам нашим легше працювати. Ну, працювати сам знаєш, воювати.
Працювати в окопах прийшли десятеро чоловіків.
Засипати, щоб трималося, далі воно саме осяде потихеньку земля.
І будуть обволовувати ще зверху, та й.
Так буде йти дощ, це все. А зараз просто, щоб доски не розлазилися.
Михайло Головій раніше працював на різних роботах на будівництві, сьогодні, каже, тут вперше. Працює, як і інші, безоплатно, відгукнувся на заклик місцевої влади допомогти.
Взяли інструменти, прийшли та й допомагаємо. Робимо на совість.
сімнадцятирічний Дмитро Савельєв вперше прийшов допомогти односельчанам, говорить, робить те, що й усі.
Закидаєш, прививаєш гвозді, доски приносиш. Просять допомогти, то чого не допомогти? Та й то й всі воюють, то чого? То можна допомогти, може пригодиться, а може і ні, хай буде.
Оборонні споруди будують і в інших місцях на території громади, на напрямках, де потенційно можуть наступати ворожі війська з боку Білорусі, каже представник Сил територіальної оборони Волині Павло. Військовослужбовець розповідає робітникам, якими мають бути укріплення, і стежить за процесом.
Тут і місце захисту особового персоналу, і місце для ведення, не дай Бог, якщо вже прийдеться, і вогню, і для укриття, і місце для огляду транспортних засобів. Це все має бути периметр огороджений. Це буде повністю діючий, відповідаючий взводний опорний пункт з елементами контролю пропуску. І це він будується не тільки на цій трасі, а в принципі по всіх периметрах доступу до міста Ковеля.
Усі ці роботи виконують небайдужі жителі Люблинецької громади. Таких небагато, говорить заступник селищного голови Михайло Кухарчук. З літа, каже, будували більші укріплення неподалік, там вже облаштовані триста метрів бліндажів, тут буде сімдесят.
На даний момент на влаштування даних бліндажів громада не витратила, не витратила ще ні копійки. Все заготовляємо своїми силами, все заготов-, працюємо своїми людьми, ріжемо суху деревину, вирізаємо, що зимою внаслідок сильних снігопадів поломано було дерев, і це все задіємо тут на бліндажах.
За скільки часу закінчать будівництво оборонних споруд, Михайло Кухарчук не прогнозує. Каже, робитимуть їх якісно, після чого облаштують територію навколо та замаскують. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.